Наступне питання, пан Дмитро питає. На відео про тепломонтаж вікон ви показували креслення з встановленням вікнами, де між рамою вікна та стінами по боках та зверху екструдований пінополістирол 30 мм. Як встановити вікно без технологічного зазору? Справа у тому, що, пане Дмитро, він тому і називається технологічний зазор. Угу. Тобто він не несе ніякої іншої функції, лише чисто для монтажу вікна. Тому що вікно треба виставити в усіх плоскостях, витримати плоскость фасаду або плоскость внутрішньої стіни, щоб був однакове підвіконня. Але в будь-якому випадку, хочемо ми не хочемо, але тому він і технологічний зазор. Все ж таки бажано його робити, це дозволить вам більш якісно загерметизувати, тому що мало хто звертає увагу, що для того, щоб монтажна піна заповнила гарно стик, його загерметизувала, там нормується мінімальна ширина для монтажної піни. Нормується. Тобто, якщо у вас буде 2-3 мм, монтажна піна нормально не задує. Тобто недостатньо буде місця, де кількості матеріалу, щоб вона збільшилась в об'ємі і гарно це загерметизувала. Звісно, можна десь там на сьогоднішній день клей-піною піддути, да? От, але все одно краще, щоб зазор був. Тому, коли ми проєктуємо, то останні роки технологічний зазор ми показуємо 15 мм, це по просьбі нашого підрядника, з котрим ми монтуємо вікна. От, хоча раніше ми в проєкт закладали 1 см, я вважав, ну і в принципі вважаю, що цього достатньо. Ну, у нас попросили 15, тому що це дозволяє краще виставляти вікна і компенсувати якісь недоліки. Тому технологічний зазор, він бажано, щоб був. Взагалі без технологічного зазору. Звісно, на сьогоднішній день ми можемо з вами використовувати, наприклад, герметики, всякі поліуретанові, силіконові, котрі ми можемо під тиском, тонким носиком загерметизувати стики навіть 2-3 мм. Ніякої проблеми в цьому немає, я не бачу. Просто що монтажникам треба буде важче повозитися, важче всунути вікно, довше повозитися з герметизацією і так далі. А ви ж розумієте, що на сьогоднішній день трудовитрати вони доволі великі. Тому, якщо у вас виникла така ситуація, що ну, нема технологічного зазору майже, да, ну, доведеться вам використовувати просто інші герметики. Тобто не монтажні піни і клей-піни, а звичайні поліуретанові герметики, наприклад. Але дуже гарно шприцевати ці маленькі зазори. Тобто нема в цьому такої прямо аж проблеми, насправді. Раніше ми взагалі, коли монтували дерев'яні вікна, цю паклю з алебастром засовували і нормально, <laughs> і якось всіх влаштовувало. От.